Долучаємо нашого експерта скайпом, який з нами буде теж у цій студії, Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу ес бе у, експерт з військової контррозвідки. Слава Україні, пане Михайле.
Героям слава.
І е, послухали ми спікерів, які якраз говорили і повідомляли про те, що ж відбувається в Херсоні, так. І справді українців це цікавить, і вас цікаво почути від вас, як від експерта, що ми можемо про це сказати, в принципі, нашій аудиторії. І якщо ми чогось не можемо говорити, то просто пояснити, чому краще зараз певну інформацію тримати, ну, в такому форматі нерозповсюдження, скажімо так.
Ну, ми можемо зараз казати про логіку подій, про логіку дій наших е, військовослужбовців, тому що, ну, власне, ворог це на собі вже відчув, тому тут нема великої таємниці. Е, наші Збройні Сили України дуже ретельно відпрацювали по е, ланцюжкам постачання наших ворогів. Вони відпрацювали по місцям скопичення е, живої сили, по командним пунктам окупантів. І врешті-решт виявилося, що велика кількість військ, московських військ, знаходиться зараз у такому, навіть це не тактичне, а велике оперативне оточення. От весь цей шматок, який знаходиться на правому березі Дніпра, він фактично е, знаходиться між Дніпром і ударами Збройних сил України, не маючи необхідних боєкомплектів, не маючи надійного постачання і не маючи взагалі можливості опиратися. Тобто, власне, доля цих військ, по суті, це здатись у полон, це краще, що їх може очікувати. Тікати їм нікуди, а наступати вони не можуть. От те, що відбувається зараз.
Ну і ще одне запитання, пане Михайло, до вас з приводу ситуації на сході нашої держави. За зведеннями, знову ж таки, Генштабу, це найсвіжіша інформація. Є плани у окупантів до п'ятнадцятого вересня захопити усю територію Донеччини. І сьогодні були спроби атак, чотири спроби, знову ж таки, як повідомляє Генштаб, було успішно відбито Збройними силами України. Як ви оціните перспективи ось цих планів окупантів до п'ятнадцятого вересня захопити усю Донеччину, враховуючи, що вони це намагалися і надіялися зробити в перші місяці, потім впродовж весни, впродовж літа до вересня, і ось зараз нова ціль, але поки що мало що вдається.
Як у нас кажуть, дурень думкою багатіє. Вони вже намагались захопити там за три дні Київ, вони намагались захопити багато чого. Вони і, власне, південь би України не захопили у тому вигляді, якому ми його маємо зараз, якби не зрада певних там чиновників, які були на своїх посадах.
От. На сьогоднішній день сили Росії це, ну, це більше фейк, схоже, це такий надутий дракон, який небезпечний, який старий, але ще намагається грати в свою гру. Частину своїх військ вони перекинули на південь. Зараз вони хочуть якомога швидше під виглядом осіннього призову там відмобілізувати армію, наповнити там свіжим м'ясом ті війська, які у них є. Але, ну, трошки дивлячись смішно, як там друга армія світу, як вони кажуть, намагається там захопити, скільки вони витратили часу на Сєвєродонецьк, скільки на Лисичанськ, там на Попасну і так далі. Тобто вони досить маленькі, невеликі об'єкти, вони беруть місяцями. Про що можна казати зараз? Ну, знову ж таки, це їх, кажуть, хочуть насмішити Бога, то розкажи йому про свої плани. От те, що ми бачимо зараз, можливостей у них немає. У них немає зараз навіть близько того, щоб щось зробити. І єдине, що вони можуть зараз зробити, це робити вигляд бойових дій, тому що чим довше вони будуть робити вигляд бойових дій, тим більше буде у Путіну влади. Як владі. Якщо він відведе війська з України, то його зразу свої ж там і в Москві прикончать. Тобто, власне, зараз люди кладуть свої голови з тої сторони за те, щоб просто їх Путін був у владі. Більше нічого, так би мовити, немає і більше нічого їм не світить. Те, що буде зараз розгортатись на півдні, ну, це буде досить цікавий процес. Єдине, що я можу сказати, я не хочу нічого казати стосовно, ну, передбачень, як воно буде розгортатись, даби не дав, ну, щоб не давати нашим ворогам, ну, ні найменшої аналітики. От. Вони, певно, самі розуміють, що там буде далі діятись, і вони самі розуміють, що нічого вдіяти вони там не можуть. І доповісти своєму фюреру вони теж не можуть. Тобто там досить така непроста ситуація для них, і що я можу їм побажати? Скоріше здаватись в полон, тому що тікати нікуди, помирати, певно, теж їм не хочеться, тому у них єдиний зараз вихід – це здатись у полон. Ну, тоді у нас буде свій клопіт, куди давати, дівати там п'ятдесят тисяч полонених. Це теж велика проблема.
Дякую.
А за вашими прогнозами, як довго вони можуть цю ситуацію тримати в такому форматі, в якому вона є зараз? Як, на, як довго це може розтягнутися, якщо, звісно, можна це порахувати?
Дивлячись, на якому етапі, на, на якому театрі військових дій. Якщо це казати про південь, то це питання кількох днів, доки там командування не зрозуміє, що там опиратись вже нема чого, і треба здаватись, просто складати зброю, тому що жодних шансів немає.
Якщо це стосується Сходу, то там будуть намагатись наповнити м'ясом, свіжим м'ясом, яке вони відмобілізують на території Росії. Тобто у Путіна зараз, власне, виходу, ну, не так багато у нього, ну, варіантів дій. Один з цих варіантів – це застосувати там неконвенційну зброю, що для нього вкрай небажано і буде мати, ну, надзвичайні наслідки для них самих. От, тому вони сюди не підуть. А єдине рішення, яке для них, ну, є політично привабливим і економічно доцільним, це відмобілізувати армію дурнів по всій території Росії. Власне, вони цим і займаються. Займаються настільки, наскільки це, ну, взагалі можливо швидко. Далі вони будуть їх одягати там форму, екіпірувати і кидати в бій, в перший ешелон. Це можуть бути зеки, там не обучені воїни, все що завгодно. От. Високоточних ракет нема, бронетехніки теж вже якісної нема. Тобто єдине, що залишається, це жива сила. От вони її будуть кидати в бій. Після того, як вони отримають поразку на півдні, їх очікує ще поразка на сході, і далі вже піде хвиля внутрішньополітичних процесів у Росії, коли будуть вже намагатись відсторонювати Путіна від влади. Це його, так би мовити, остання спроба. Тому він буде на оцю останню спробу кидати, ну, ставити все, що можливо. Тому що питання для нього йде стосовно його персонального життя і його влади. От так будуть розвиватись події найближчим чином. Це, так би мовити, не вангування, це просто, ну, звичайний логічний розрахунок їхніх інтересів, їхніх мотивів.